Доброго дня! З вами знову канал Lesnichky Travel. Сьогодні знову невеличка подорож грибним лісом. Хочу ще раз перевірити місця, на яких я не був. Сьогодні я один без Валентини, така соло-подорож буде. Але незважаючи на це, я вам в будь-якому випадку буду показувати все, що знайду. Тому ми подивимося абсолютно ті місця, на яких ми не були вчора. Ось, і зрозуміло, що якщо я щось знайду, буду вам показувати. Тому рушаємо в подорож за грибами. Так, друзі, ось так виглядає сьогодні ліс. Сонячно, дуже тепло. Погода дуже класна. Але на сонці, я маю на увазі, тепло. Але в тіні сьогодні вранці було 2 градуси тепла. І зараз, ну не знаю, градусів 6, напевно. Але ну, нормально, комфортно ходити. Так, а до чого я? Значить, дивимося, що тут взагалі росте. Бачите, ось такі грибочки. Навіть не знаю, що це таке. Давайте глянемо. Ну це не те, що я збираю. Якщо хтось знає, що це за гриб, напишіть, будь ласка. Бо я перший раз такий гриб бачу, не знаю, що це таке. Бачите, ось такий він незрозумілий. Так, що у нас тут виросло? Давайте глянемо. Я взагалі у гілках важко орієнтуюся. Ось, але давайте спробуємо це подивитися, що тут у нас. Так, мені здається, що це білі гриби. Я не знаю, як вам. Давайте глянемо. Ось такий один. Так. І он біля нього ще один білий гриб. Ось такий. Бачите? Ось такі двійнятка виросли. Ось. Тут в хащах якихось, в корінцях. Ну, це для першої знахідки це топ, я вам скажу. Ну, я тут півгодини вже хожу, нічого не можу знайти. Так, а тут раз і білі грибочки тобі. Що я можу сказати? Зараз будемо зривати. Так, ну поїхали. Перший. Ось такий. Ось такий білий гриб. Так, це ми сюди кладемо. І давайте ще один. Ого! Ох! Другий ось такий. Класні грибочки. Давайте ось так поближче. Я їх вам покажу. О!
Ось так, мені здається, дуже прикольно. Так, більше ніби тут нема. Зараз я їх покладу біля кошика. Бачите, я ще нічого не знайшов. Це будуть перші наші грибочки. Так, трошечки їх обчищу. І, відповідно, буду рухатися далі. Пошукаю тут ще, бо, бачите, просто несподівана знахідка білих грибів. Це дуже класно. Два білих грибочка. Ось буду шукати далі. Друзі, чергове попередження про бліду поганку. Бачите, зараз сезон просто цих грибів. Ось я в минулому відео показував, як вона виглядає, тому, будь ласка, не нехтуйте безпекою і якщо ви не впевнені в якомусь грибі, краще його не брати, тому що можна отруїтися і навіть до летальних випадків це може призвести. Тому, будь ласка, дуже, дуже дивіться на гриби, якщо ви не впевнені, ще раз кажу, бачите, оце все бліді поганки ростуть. Якщо ви не впевнені, ніколи не беріть грибів. Так, друзі, цікаві грибочки знайшов, бачите, ось вони. Мені здається, що це підзеленки. Ось так вони виглядають. Так, ну, це один із видів рядовок. Ось у народі їх називають підзеленки. Мені здається, це вони. Я їх ніколи не збирав. Напишіть мені, будь ласка, у коментарях, чи це ці гриби, чи ні, все ж таки. Ось, отак вони виглядають. Ось так. Вони ростуть в піску. Дуже схоже на зелениці, але бачите, у них такий колір, трошечки темніша шляпка. Ось, але всі ознаки рядовки тут є. Напишіть, будь ласка, чи це ці грибочки, чи це не ці грибочки. Так, друзі, дивіться, знайшов, бачите, хтось збив білого гриба. Ось він тут виріс, або палка якась впала. Бачите, ось така шляпка, ось його ніжка. Ось білого грибочка справжнього. Ось. Шляпка гарна, я її забираю. Чого її залишати таку? Ось, а зрозуміло, що ніжка. Ну, це хтось або ногою збив, бачите. Ось, але це білий гриб дійсно справжнісінький. Зараз тут ще подивлюся навколо нього. Так, друзі, наступна локація. Такий ліс тут більш хащі. Так, колись тут дуже багато польських грибів росли. Я думаю, що десь має бути хоча б поодинокі польські. І я знайшов, дивіться, перший, нарешті перший грибок польський. Ось він, прикопаний, але я його знайшов, бачите?
Такий от він. Давайте його візьмемо. О, це такий, дивіться, на рівні вже білого гриба польський. Один виріс. Ось, я думаю, я тут ще буду ходити і шукати. Раз один грибочок є, треба буде ці хащі трошки промоніторити, як вони тут будуть. Але дивіться, о, так тут ще один біля нього, я його не побачив, дивіться. Маленький. О, отак от. Ось така у нас сьогодні, такі сьогодні знахідки на даний момент, але я думаю, що я все ж таки ще знайду грибочки. Зараз ці грибочки обчищу і піду далі. Так, ще один грибочок знайдений, дивіться. Ось він. Оп. Так, ось такий польовичок, як кажуть, польський гриб. Гарний. Ну, тут біля, отут я знаходив тільки що ці гриби, так, і тепер знайшов цей. Ось. Так. Треба тут ще подивитися в цих місцях. Я думаю, тут, можливо, десь ще будуть грибочки. І ще один викопав грибочок. Ось він. Був закопаний, але я його знайшов. І це вже четвертий на цьому місці польський гриб. Це дуже класно. Виходячи з того, що зараз грибів майже нема. Я пройшовся дуже гарно по тим місцям, де вони завжди росли, і нічого нема. Ось, а тут, як бачите, 4 грибочка вже я знайшов. Ну добре, ось бачите зараз. Покладу його і буду далі шукати. Так, ну нарешті я знайшов ще один польський гриб. Ось, друзі, ось такий він виріс. Дивіться, який красунчик. Ось, шкода, що тільки поки що одненький, я більше не бачу тут біля нього, але це вже хоч щось, тому що дуже багато грибників в лісі сьогодні. Машин дуже багато, а грибів дуже мало. Ну, майже всі такі пусті ходять. Я бачив декілька грибників з кульочками. Там, де <laughs> ну, один або два гриби, так десь знизу кульочка бовтаються. Так, але це я переїхав ще одне місце. До речі, щоб тут подивитися, тому що там, окрім тих чотирьох польських, я нічого не знайшов. Зараз є надія, що хоч тут щось буде, вже один є, тому зараз буду шукати по цим місцям ще грибочки.
Так, друзі, знайшов декілька горбочків, треба перевірити на камеру, що це. Давайте почнемо з цього. З першого. Ага. Це червоний мухомор. Зрозуміло. Так, і десь другий був ось тут. От тут от. Так. О, а це, мені здається, білий гриб. Дивіться, який був захований під горбочком. Давайте його дістанемо ось так. Ось такий білий грибочок. Теж нормальний, я вважаю, абсолютно. За винятком того, що тут взагалі нічого не міг знайти, то маленький білий теж класно. Додасться до тієї колекції, яку я назбирав за цей час, як ходив в лісі. Можу сказати, ось я по такому лісу зараз ходжу. Така стара вже посадочка, нічого нема. Оце випадково знайшов два горбика, в одному з яких був білий гриб. Так, тому я буду ще дивитися, ходити і далі показувати, але, скоріш за всього, тут уже я доходжу останнє місце, буду розвертатися і прямувати вже на кінець подорожі. Але, може, щось ще знайду, будемо дивитись. Так, такий останній обхід зробив і знову знайшов невеличкого польовичка. З такого знову один він. Ось роблю висновок, що зараз... Ой, чуть трохи не впав. Зараз знайти масово гриби, ну, принаймні в цьому нашому лісі, то практично неможливо. Такий кошик ми маємо зараз, ну, врахуванням цього грибочка. Я певно, що зараз тут трошки подивлюся, ну, в цьому місці, так, але я думаю, що можливо десь ще один знайду, але я сумніваюся, тому що вже дуже багато місць пройшов, там, де дуже багато грибів було, і все одно нічого фактично нема. Тому будемо дивитися. Так, ну що, друзі, будемо завершувати на сьогодні. Що я можу сказати? Я походив десь з 11 години до півдругої, знайшов ось такий кошик грибів, ви зараз його бачите. Гриби, в принципі, є, їх можна знайти, але я, щоб знайти один гриб, півгодини ходив, приблизно, так, якщо поділити цей час. Ось вони трапляються, як ви бачили, іноді по 4, іноді по одному. Ну тут треба знати, можливо, місця, там, де їх більше, там, де їх менше. Я на сьогодні вже все. Втомився, походив, буду готувати те, що є. І будемо завершувати на сьогодні наше відео. З вами, як завжди, був канал Lesnichky Travel. Обов'язково ставте нам ось такі лайки. Бачите, руки в грибах. Підписуйтесь на наш канал, пишіть нам гарні коментарі. Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. І чекаємо наступного тижня, можливо, ще будуть грибочки і будуть нові відео. До зв'язку. Пока-пока.